Усім синоптичний привіт, дорогі глядачі мого YouTube каналу. Я дуже рада з усіма поспілкуватися, побачитися. Не забувайте приєднуватися до каналу, підписуватися, ставити лайки і рекомендувати його друзям, знайомим і сусідам, і взагалі навіть малознайомим людям. Я час від часу, як і сьогодні, як і зараз, буду розказувати про погоду із різних місць. І сьогодні, наприклад, я знаходжуся у старому, до речі, районі Києва. Це вулиця Міцкевича, я до неї маю відношення. Я потім вам розкажу цей секрет пізніше. А поки що будемо ось такі куточки і також відзначати. Звичайно, розпочинаємо ми традиційно із прогнозу погоди. І одразу хочу сказати, що попереду перші осінні вихідні, перший осінній вересневий вікенд. І, звичайно, ну, дуже багатьом цікаво буде знати, якою буде погода. Одразу хочу сказати, що переважатиме антициклональний характер погоди. Буде тепло, дуже тепло, до спеки на півдні та на заході. На заході навіть місцями короткочасні дощі та грози. Але, як завжди, про все по порядку. Отже, завтра у західних областях України передбачається переважно суха погода, багато сонця, і це буде найспекотніший регіон в Україні. Лише на крайньому заході, це, наприклад, західні райони Волині, Львівщини, Закарпаття, Чернівецька область місцями, там пройдуть короткочасні дощі та грози через близькість атмосферного фронту. Ну, а при грозах можливе шквалисте посилення вітру і короткочасне зниження температури повітря. Бо завтра на заході, ще раз нагадаю, буде найспекотніша погода – плюс 28, плюс 32 градуси. Ідемо далі. Житомиряни, мешканці Київської області, Чернігівської, Сумської, завтра ніяких атмосферних фронтів, ніяких дощів, ніяких гроз. Температура повітря комфортна, 23-26 градусів. Свіжішою буде Сумщина, ну а на Житомирщині буде трохи вища температура повітря. І, до речі, принагідно хочу зауважити і закликати шановних водіїв до особливої уважності. Розпочалася осінь, і з нею розпочалися ранкові серпанки та тумани, які погіршуватимуть видимість на дорогах. Ідемо далі. Східна частина України обіцяє погоду теплу, комфортну, суху, сонячну, плюс 24, плюс 26 градусів. Тобто хочу сказати, що і на Харківщині, і на Луганщині, і на Донеччині не буде спеки, але не буде і опадів. У центральній частині України вона велика, це Вінницька область, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Кропивницький з районами, антициклональний характер погоди, ніяких дощів, можливі ранкові і нічні тумани чи серпанки. І також температура повітря комфортна від 23 до 28 градусів. Південна частина України, звичайно ж, буде спекотною, але, ви знаєте, навіть не такою спекотною, як, наприклад, захід.
На півдні завтра десь в межах 27-29 градусів, можливо, в Криму до плюс 30. Але загалом температура повітря буде ось високою і знову буде дуже сухо. Південь, звичайно, очікує дощів, але поки що тут також переважатиме антициклональний характер погоди, без опадів і температура повітря висока. Ну і у Києві, у столиці, завтра, 6 вересня, очікується погода суха, плюс 25 градусів, комфортна. Ну і, звичайно, хочу сказати, що оскільки я сказала про всі вихідні, ну, що про всі вихідні ми говоримо, то і в суботу, і в неділю переважатиме погода суха практично скрізь, і лише у західній частині України пройдуть, причому не у всій західній частині, а саме на крайньому заході, пройдуть короткочасні дощі з грозами. Ну, я сподіваюся, що, можливо, ці дощі посприяють збільшенню грибів у лісах. Ну, а тепер, повертаючися до цієї локації, де я стою, я хочу сказати про цю вулицю. Це вулиця Адама Міцкевича, як я вже сказала. Ну, зрозуміло, що вона названа на честь польського видатного поета Адама Міцкевича. Я тут, як завжди, приготувала трошечки такий довідничок, щоб не збиватися. І вулиця виникла у другій половині 50-х років ХХ століття під назвою Здвизький провулок. Тобто навіть це була не вулиця. Ну, і ще також Воздвиженський він називався. Ну, і сучасна назва з 1961 року. Ну, а видатний польський поет, публіцист, перекладач, філософ Адам Міцкевич народився у 1798 році і помер у 1855 році. І на початку лютого 1825 року він був у Києві проїздом із Санкт-Петербурга в Одесу. Тобто він був в Києві, і назва вулиці на його честь абсолютно виправдана. Ну, а взагалі ця вулиця належить до Солом'янського району Києва, пролягає від Чоколівського бульвару до вулиці Джохара Дудаєва і прилучається до неї вулиця Івана Світличного, знаменитого дисидента, поета, лауреата премії Тараса Шевченка 1994 року. Це репресований знаменитий шістдесятник, неймовірна людина, титан думки і взагалі просто таке світла постать української історії, українського шістдесятництва. І Іван Світличний жив в цьому районі, щоправда, він жив не на вулиці теперішньої Івана Світличного, а на вулиці Уманській. І ви знаєте, я колись читала таку цікаву історію, що ця квартира, де він жив, це фактично була осередком для усього шістдесятництва. Там бував Стус, там були просто от всі прізвища 60-х років знамениті, які зараз в історії України, в історії літератури, в історії публіцистики, в історії шістдесятництва, всі там були. І, ну, на жаль, та квартира, в якій він жив, там, звичайно, живуть якісь люди, тобто це не музей, очевидно, і я думаю, що це велика проблема зробити із таких от подібних осель музеї, але це насправді дуже-дуже потрібно робити. Я все ж таки вірю, що колись Знайдуться люди, активісти чи влада, можливо, які цим зацікавляться, і ми матимемо змогу з пошаною і з пам'яттю відвідувати цю квартирку у цьому затишному старому районі Києва. Ну, все щось починається. Я дуже сподіваюся, що хоча б, наприклад, ось цей маленький такий мій ефір на моєму <laughs> YouTube-каналі стане мікроскопічним, але поштовхом до того, щоб все ж таки краще увічнити пам'ять Івана Світличного. Ну і ще раз у сухому підсумку хочу сказати, що температура повітря, бачите, дуже я люблю ось такі вуличні <laughs> усілякі картинки. Температура повітря буде вихідними в Україні високою, 24-29 градусів, спека на заході до плюс 32, прохолода вночі плюс 12, плюс 16 градусів, у Києві і в суботу, і в неділю без опадів близько плюс 25 градусів. Чудова, красива погода, ще багато зелені, тому поступово такі замітайте вже такі хвости, які влітку не встигли позамітати, так, бо попереду ще досить багато сухої погоди. Але якщо щось зміниться, я ж, звичайно, вас про це повідомлю у моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь, будь ласка. Ну і ще раз хочу сказати, що я знаходжусь на вулиці Адама Міцкевича у Солом'янському районі. Любимо Київ, цінуємо Київ, усі-усі його куточки, вулиці.